Досліджуйте світ науки та природи разом з МудрийTV.
Просто зараз, у цю саму секунду, всередині нас працює неймовірно складна і, чесно кажучи, геніальна система безпеки. Такий собі невтомний вартовий, який захищає від тисяч невидимих загроз. От сьогодні ми спробуємо зазирнути у цей дивовижний світ і розібратися, як же влаштований наш внутрішній захист. І справді, варто лише задуматись, світ навколо буквально кишить мікробами, вірусами, бактеріями. Чому ж ми не хворіємо без перестанку? А відповідь, звісно, криється в титанічній роботі нашої імунної системи. Ну що ж, давайте зануримось у цю тему і з'ясуємо, як їй це взагалі вдається. Отже, який у нас план? Почнемо з того, хто такий наш невидимий охоронець. Потім розберемося, чим відрізняється вроджений імунітет від набутого. Далі найцікавіше, як наше тіло вчиться боротися з інфекціями. Порівняємо його стратегії солдатів проти розумних бомб. І наостанок поговоримо про те, що буває, коли цей досконалий захист потребує допомоги. Отже, що ж це за внутрішня служба безпеки? Важливо розуміти, імунна система – це не якийсь один орган, як от серце чи печінка. Ні, уявіть собі цілу розгалужену мережу, таку собі армію з клітин, тканин і білків, які працюють разом як єдиний механізм. Вони постійно патрулюють, виявляють будь-які загрози і миттєво координують захист. Завжди на поготові, двадцять чотири на сім. І в цієї нашої армії є, так би мовити, два основні підрозділи. Вони діють за абсолютно різними принципами. Перший – це такі собі сили швидкого реагування. Вони вступають у бій негайно, але діють неспецифічно, б'ють по всьому, що виглядає підозріло. А от другий – це вже елітні спецпідрозділи. Вони довго і ретельно навчаються, щоб розпізнавати і знищувати дуже конкретних ворогів. Давайте розберемось із ними детальніше. І отут, власне, і криється ключова різниця. Вроджений імунітет – це, можна сказати, наші заводські налаштування, такий собі базовий захист, який діє проти всього чужорідного одразу з моменту народження. А от набутий імунітет – це вже просунуте програмне забезпечення. Воно постійно оновлюється, вчиться на кожній новій загрозі і завдяки цьому створює дуже специфічну і, що найголовніше, довготривалу оборону. Отже, вроджений імунітет – це наш перший, такий собі передовий рубіж оборони, найшвидший. Уявіть його як охоронця на вході до клубу, він не розбирається, хто є хто, а просто реагує на все, що виглядає чужим чи підозрілим. Він не розрізняє, чи це вірус грипу, чи якась бактерія. І найважливіше, ми народжуємося вже з цією готовою до бою системою. І як же це все працює?
А дуже просто і ефективно. По-перше, фізичні бар'єри. Наша шкіра – це ж буквально фортечна стіна. Слизові оболонки теж. Далі йде хімічний захист. У слині та сльозах є фермент лізоцим, такий собі природний антисептик. Ну а якщо хтось таки прорветься крізь ці лінії оборони, його вже чекають клітинні патрулі. Вони просто знаходять і з'їдають загарбників. Це ж ціла багатоешелонна система захисту, що працює нон-стоп. А от набутий імунітет – це вже, знаєте, зовсім інший рівень. Це ніби наша особиста картотека злочинців, яка поповнюється протягом усього життя. Ця система не просто знищує ворога, ні, вона його ретельно вивчає, запам'ятовує в обличчя, і саме оця пам'ять, цей досвід дозволяє наступного разу дати відсіч не просто сильно, а майже миттєво. Гаразд, але як саме відбувається це навчання? Як наше тіло створює і поповнює оцю свою бібліотеку ворогів? Давайте зараз і розберемося, якими шляхами ми здобуваємо цей потужний специфічний захист. Виявляється, є два головні шляхи – активний і пасивний. Активний – це коли організм працює сам і виробляє захист. Це може статися природно, коли ми хворіємо, наприклад, на вітрянку, або штучно після вакцинації. Пасивний же імунітет – це коли ми отримуємо вже готові антитіла, так би мовити, в подарунок. Природно – від матері через плаценту, або штучно, коли нам вводять лікувальну сироватку для екстреної допомоги. Поговоримо про вакцинацію. Що це таке по суті? Це ніби тренування для нашої імунної системи. Такий собі навчальний бій. Організм знайомлять з дуже ослабленим або взагалі вбитим ворогом, тобто в абсолютно безпечних умовах. І це дозволяє імунній системі спокійно вивчити загрозу, розробити план дій і бути повністю готовою, якщо доведеться зустрітися вже зі справжнім, небезпечним патогеном. Тренування без жодного ризику. Процес насправді дуже простий і логічний. Крок перший – в організм потрапляє тренувальний манекен вірусу чи бактерії. Крок другий – імунна система сприймає його за справжню загрозу і починає діяти, створює цілу армію захисників, тобто антитіл. І крок третій, найважливіший – після перемоги залишаються ветерани, клітини пам'яті. Саме вони точно знатимуть, що робити, якщо справжній ворог з'явиться в майбутньому.
А от сироватки – це щось зовсім інше. Це не тренування, це скоріше екстрена допомога. Уявіть, що ворог вже атакує, і часу на створення власної армії просто немає. От тоді й вводять готові антитіла. Це як викликати термінове підкріплення. Ефект, звісно, дуже швидкий, але є мінус – він недовготривалий. Чому? Бо власна імунна система в цьому процесі участі не брала і, відповідно, нічому не навчилася.
Гаразд, ми розібралися, що набутий імунітет розумний і специфічний. Але як саме він атакує? Тут у нього є дві ключові тактики. Можна сказати, ближній бій і дистанційна атака.
І ця гнучкість справді вражає. От дивіться, клітинний імунітет – це наш спецназ. Спеціальні клітини-солдати – Т-лімфоцити, які знаходять вже інфіковані клітини нашого ж тіла і знищують їх у прямому контакті. А гуморальний імунітет – це умовно наша артилерія чи авіація. Вона випускає розумні бомби, тобто антитіла, які літають по рідинах організму і маркують ворогів для подальшого знищення.
І от ми підходимо до справжніх вбивць нашого тіла, у хорошому сенсі цього слова. Це Т-кілери. Їхня робота – це щось неймовірне. Вони патрулюють організм, знаходять наші ж власні клітини, які були захоплені вірусами або стали раковими, і безжально їх знищують. Так вони жертвують частиною, щоб врятувати ціле. Справжні внутрішні санітари.
Але, звісно, Т-кілери не працюють наодинці. Це ціла команда. Є Т-хелпери – це, по суті, командири, які координують всю атаку, активують інших бійців. І, звичайно, є клітини пам'яті, ті самі ветерани, які зберігають безцінний бойовий досвід для майбутніх битв. Це ідеальна командна робота.
Тепер повернемося до розумних бомб, тобто до антитіл. Це просто дивовижні білкові молекули. Уявіть собі, що кожен ворог, кожен антиген має унікальний замок, а антитіло – це ключ, який ідеально підходить лише до цього одного конкретного замка. Ось ця неймовірна специфічність і є їхньою головною суперсилою.
І як же запускається цей процес? Все починається з розпізнавання. Спеціальна клітина В-лімфоцит ідентифікує конкретного загарбника. Далі вона активується і починає шалено розмножуватись. Частина нових клітин перетворюється на справжні фабрики зброї, які штампують мільйони ідентичних антитіл. І нарешті ці антитіла розлітаються по всьому тілу, знаходять ворога, обліплюють його і, по суті, маркують як ціль для знищення.
Так, імунна система – це справжнє диво, але, на жаль, вона не завжди ідеальна. Іноді вона дає збій, слабшає, а іноді її активність навпаки стає проблемою. І отут на допомогу приходить медицина. Давайте подивимось, що відбувається, коли захист потребує допомоги.
Отже, імунодефіцит – це стан, коли в нашій оборонній стіні з'являються серйозні прогалини. Система просто не може ефективно боротися з інфекціями. Це може бути вроджена проблема, а може бути і набута. Наприклад, через такі хвороби, як СНІД, або через зовнішні фактори, як от сильне опромінення. У будь-якому випадку це дуже серйозний стан, який робить організм майже беззахисним.
На щастя, сучасна медицина навчилася втручатися в цей процес. Існує таке поняття, як імунокорекція. Це, по суті, тонке налаштування роботи імунної системи. За допомогою спеціальних препаратів її можна як посилювати, так і пригнічувати. Так-так, іноді її доводиться навмисно ослаблювати. І тут виникає логічне питання – а навіщо?
А відповідь насправді дуже важлива. Навіщо ж послаблювати власний захист? Це абсолютно необхідно, коли імунна система починає атакувати не те, що треба. Наприклад, пересаджений орган, сприймаючи його як чужорідний, або власні тканини організму. Це називається аутоімунними захворюваннями. Або, в деяких випадках, навіть плід під час вагітності. І в таких ситуаціях штучне пригнічення імунітету буквально рятує життя. Подумайте тільки, імунна система – це результат мільйонів років еволюції. Неймовірно складний і елегантний механізм. І чим глибше ми розуміємо, як він працює, тим фантастичніші перспективи відкриваються перед медициною. Залишається лише уявити, які нові способи прокачати або полагодити нашого внутрішнього захисника чекають на нас у майбутньому. Це питання залишається відкритим.